З вами, як завжди, у цій порі ваші вірні друзі Вухаті та Хвостаті. І сьогодні разом із Кузею ми вам розкажемо.
Про грайливого кота Кузю покажемо, де встановлені цікаві пам'ятники пухнастим муркотунчикам. А наші маленькі зоознавці поділяться своїми знаннями про рака.
А як Кузя з'явився у родині Кучеренків та який у нього характер, розкажемо вам далі.
Такий сіренький муркотунчик став членом родини не так давно, лише 3 місяці тому. Цього чотирилапого не замовляли з інших країн і не платили за нього шалені гроші. Його віддали у добрі руки.
Взагалі у нас був раніше кіт рік тому, але з ним сталася неприємна історія. Він просто пропав, пішов і пропав. І рік, мабуть, ми не хотіли взагалі ніякого кота, а потім все ж таки вирішили завести. І, мабуть, стало це... Не було якоїсь такої цілі, от саме, щоб був кіт, але ми побачили ось цього нашого Кузю, який зараз у нас. Побачили ми його в центрі, там, де продають, точніше віддають у добрі руки із товариства «Друг».
Найцікавіше те, що таке маленьке котенятко дуже хотіло потрапити до дружньої родини, а тому Кузя робив усе, аби на нього звернули увагу перехожі. І саме таким чином він таки привернув увагу майбутніх господарів.
І він просто був такий, ну, чесно кажучи, ну не такий, от як зараз, у нього була така коротка шерсть, він був такий з закисшими очима, худий такий, і він просто кричав. Просто от всі коти сиділи нормально в клітці, а він просто кричав. Ну, і, звичайно, звернули на нього увагу.
Нині Кузя у свої 4 місяці достатньо відгодований, а все тому, що любить смачно поїсти.
І з їжі теж його дуже розбалували, бо це такий домашній, дійсно домашній улюбленець, його люблять всі, і тому його постійно балують. Їсть молоко, дуже любить сметану. У мене так як тато рибак, він привозить рибу часто з рибалок, тому риба це взагалі, він тільки чує рибу, у нас одразу біжить, і ну, риба і варена, і сира в будь-якому вигляді, рибу любить.
Ну, ковбаса, звичайно, коти ковбасу люблять. Ну, я ж кажу, кіт дуже такий, дуже розбалуваний. Не завжди він хоче їсти те, що йому даєш. Він може походити, покрутити носом.
Хоча, як і будь-який інший кіт, щодо їжі Кузя може повередувати.
Коли він не хоче, він їсти не буде. Коли він хоче, він бігає за тобою, починає м'явчати, м'явчить, бігає, поки ти йому не насипиш їсти.
Характер у цього сіренького пухнастика простий. Його не можна назвати агресивним чи занадто самозакоханим. Кузя дружелюбний, обожнює грати разом зі своїми господарями, особливо з дідусем. Юля зізнається, що саме для дідуся й брали цього вухатого, проте нині його люблять усі члени родини.
Спочатку, коли ми його взяли, взагалі, ну, мабуть, їх там не дуже беруть на руки, от, гладять в цьому, ну, в товаристві. Я не кажу, що це погано, звичайно, вони там не можуть приділити увагу всім. Тому як кошеня ми його взяли, то просто від того, що ти його брав на руки, він починав мурчати. Просто коли ти тільки доторкувався до кота, навіть не гладили, нічого не робили, просто брав на руки і він починає мурчати.
Кузя завжди радий гостям, проте це не той кіт, котрий лащиться з чужими. Кузя з тієї категорії муркотунчиків, які рідко йдуть до рук гостей. Юля розповідає, що нині характер їхнього улюбленця дещо змінився.
Зараз вже він почав такий, став, по-перше, доросліший, а по-друге, мабуть, балований, розбалували, і він такий не завжди хоче сидіти на руках, у нього є свій характер, він вміє його показати завжди. Тобто ти його береш на руки, він, коли він не хоче, він не буде сидіти. Коли він захоче, от він прийде, ляже, він може спати на руках.
Кузю сміливо можна назвати компанійським котом, а все тому, що він із тих вуханів, що не люблять на самоті ніжитися на сонечку чи тікати кудись подалі від господарів. Кузі важливо бути постійно поруч із кимось із родини.
Він дуже компанійський, він на самоті взагалі не любить бути. Тобто це такий кіт, який буде сидіти там, де ми. От він буде спати там, де ми. Якщо він спить, наприклад, і ми десь пішли, ну да, там пішли, або я там сиділа одна, і я десь пішла, він одразу встає і починає шукати нову компанію. Тобто навіть для сну він завжди шукає якісь нові компанії. Він спить, і люди от говорять, щось там, щось відбувається, йому нормально все. Коли він сам, він це не любить, він починає м'явкати, він ходить з кутка до кутка, він навіть гратися нормально не може, бо він сам.
Господарі Кузі з легкістю можуть передбачити, що їхній улюбленець буде робити зранку чи ж ввечері. Воно й не дивно, адже цей кіт має свій режим дня.
Я знаю, що зранку він виходить, він спить. Потім це в день, якраз десь в 12 годині він грається, потім він знову лягає спати і до вечора вже він спить, спить, спить. Потім ввечері, десь годину 6, ми прокидаємося і у нас починаються ігри, він на ноги кидається, за ногами бігає, за іграшками бігає, у нього дуже багато іграшок.
Як і інші його побратими, Кузя любить спати, але розбудити його чи ж розтормошити майже нереально, адже в Кузі досить міцний сон.
Така історія цікава, коли він спить насправді. От бачите, який характер показує, тобто не хоче сидіти, от його садиш, він не хоче, він тікає. От, і коли він спить, то розбудити його просто неможливо. Ми вже і відео знімали, ми вже і фотографували. Просто ти береш навіть за голову, ось так от піднімаєш, отак от просто піднімаєш голову. Він просто спить з закритими очима. Все, тобто розбудити неможливо. Як ти його не дьоргай і вже, ну, можливо, і колбасою, звичайно, розбудиш, але от просто якщо якось його рукою гладити, він не просипається.
Цікавим є й те, що Кузя спить не так, як усі коти, скрутившись клубочком. У нього є кілька варіантів, як саме потрібно відпочивати.
В цього кота вперше бачу, як коти в різних позах сплять. Було таке дуже часто, що він просто, ну, найголовніша, взагалі, найзапам'ятованіша поза – це отак от розкинуті лапи і морда просто в пол. І ми коли зайшли, я думала, що, ну, з котом щось сталося, чесно кажучи. Ми вже перелякалися, давай його. А він просто так спав. Ну, я не знаю, то у нього такі пози для сну, це просто треба бачити, це неможливо розповісти.
Ось такого чотирилапого улюбленця обрала собі родина Кучеренків. Звичайно ж, тепер цей сіренький пухнастик теж повноправний член родини.
У світі пам'ятники встановлюють не лише відомим та талановитим, але й можуть встановити ось таким вухатим та хвостатим. Які пам'ятники встановили котам, дивіться далі.
Досить багато цікавих композицій встановлено у місті Кучинг у східній Малайзії. Причому всі ці композиції присвячені саме котам. Блукаючи вулицями цього міста, ви зможете побачити чимало пам'ятників таким муркотунчикам. А все тому, що тут цих тварин просто обожнюють. Воно й не дивно, адже Кучинг у перекладі з малазійського означає кіт. А ось кішці Таузер в Крифі, Великобританія, пам'ятник встановили за рекорд із ловлі мишей. За своє довге 24-літнє життя ця трудівниця впіймала 28 899 гризунів. За це вона була занесена до книги рекордів Гіннеса. Ви запитаєте, як же їх рахували? Все просто. Таузер приносила своїм господарям мишачі хвости, завдяки чому їх і рахували.
У Києві також встановлений пам'ятник котові. У нашій столиці свій герой – кіт Пантелеймон. Бронзовий пам'ятник стоїть на камені в парку навпроти Золотих Воріт, історичному центрі Києва. В ресторані навпроти Золотих Воріт раніше жив прототип – сірий персидський кіт Пантюша. У Римі на честь кішки названа ціла вулиця. За легендою, кішка врятувала життя дитині. Коли ця пухнаста побачила, що малеча залізла на карніз, кішка почала голосно нявчати, тим самим вчасно привернула увагу матері. І та встигла підхопити малого за мить до падіння. Не можемо й не згадати про гігантську статую у Барселоні. Вага цього кота становить 2 тонни, довжина статуї 7 метрів, а висота 2,5 метри. З'явився такий житель в Барселоні в 1987 році, а нині цей велетень стає одним із найпопулярніших пам'ятник цього міста.
Сьогодні під нашим прицілом опинився досить цікавий водний житель. Тож далі поговоримо про рака-неборака.
Рак – це безхребетна тварина, що мешкає у ріках, озерах, лиманах та інших водоймах. Раки живуть самі по собі. Вони дуже полюбляють усамітнення. Квартира для рака – це нірка або ямка, вирита у річковому ґрунті. Раків зараховують до всеїдних тварин. Маючи гарний нюх, вони легко знаходять собі їжу, а харчуються вони личинками комах, жабами, рибою та іншими водними мешканцями. Гордістю такого безхребетного, безперечно, є його клешні, що слугують своєрідною зброєю, без якої раку було б важко прогодувати себе або захиститися від ворогів. На перший погляд раки здаються досить повільними. У пошуках здобичі вони не поспішаючи пересуваються дном водойми. Але варто лише помітити свою поживу, як вони за мить стають надзвичайно швидкими за допомогою свого хвоста.
Раки живуть лише у чистій воді, добре збагаченим киснем. Із грязної води вони ж тікають, а якщо немає варіантів, куди втікти, вони гинуть. А що цікавого про раків знає малеча? Дивіться далі.
В нього є клещі. Якщо до нього доторкнутися, до його клещів, він може вкусити клещами. Рак — це який може прятатися, ховатися в ракушки.
Они, например, могут на песку ходить, ходить, ходить и щипать своими руками.
У рака є 4, 6 ніжок і клешні у нього. В нього є дві клешні. І він цими клещами захищається.
А з вами були Вухаті та Хвостаті. Не сумуйте, ми зустрінемось рівно за тиждень. Бувайте!